Початку листопада у Варшаві розпочнеться ювілейний десятий фестиваль українського кіно. Програма вже представлена, квитки вже у продажу. Ну а ми поступово знайомимо вас з фільмами, які увійшли до програми, власне, цього фестивалю. І сьогодні в нас студія Аделіна Борець, авторка українсько-польської стрічки «Квіти України», яка бере участь в конкурсній програмі Ukrainian Festival Filmowy. Ця стрічка, до речі, вже перемогла на міжнародному кінофестивалі «Молодість». Про все це зараз будемо говорити. Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю всіх.
Dzień dobry. To może zacznijmy od razu. Kto jest tym kwiatem Ukrainy?
Ну, то є таке поняття, якби...
А, українською, будь ласка.
З... То...
Просто в нас двомовна середа.
Mamy dzisiaj dwa... Tak.
Так.
Да, добре. Це все-таки поняття широке, якби я беру метафору нашу головну героїню, яка представляє, ну, можна сказати, збіровий такий, таку героїню, цілу Україну. Вона не ідеальна, вона зі своїми специфічними різними сторонами. І е, насправді це теж історія про покоління, тому в кінці фільму ми бачимо квітку України, це її молода внучка, для якої вона старається і береже свою землю.
Вау. Так, давайте ми взагалі так трішечки розберемося. Спочатку ми скажемо, що це документальне кіно, це не художній фільм. І що за історія от лягла в його основу? От ви кажете, що у вас там ексцентрична героїня. Хто вона?
Тобто це історія про те, як літня жінка боронить свою землю понад двадцять років, де вона народилася, де вона жила. Ця частина була колись селом, але згодом Київ почав розбудовуватися, і це стало Позняками. І вона живе на території повністю забудованої багатоповерхівками, а вона має під собою шість соток. І, звичайно, вона під час всієї незалежної України воює з забудовниками. І ця війна з забудовниками під час повномасштабного вторгнення перетворюється в національну війну. Вона починає боротися не тільки за свою землю, а вже й в включатися повністю в оборону нашої країни. І коли всі на районі виїхали за кордон, то вона майже єдина залишилася. Тому вона така дуже специфічна, її то обожнюють, то ненавидять одночасно, тому що у неї живуть на Позняках теж виходить кози, які, ну, гуляють по всьому місту, які там і пригають, і скачуть по машинам. В принципі, так ми з нею познайомилися. От. І багато хто не розуміє, чому вона так стоїть за свою цю землю, їй пропонують не, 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 нереально величезні гроші, ще до повномасштабного мільйон доларів, зараз набагато більше, сім квартир в Києві, але вона впирається. І коли приходить момент повномасштабного вторгнення, ми починаємо розуміти, тому що це стає просто метафорою всієї нашої боротьби. І коли вона це починає вкладати спочатку, на початку фільму, це дев'ятирічній Єві онуці, а в кінці фільму це вже дівчині підліткового віку одинадцять, дванадцять навіть, то ми розуміємо, що це все-таки для того, щоб вберегти нашу нашу землю для наступних поколінь, щоб вони могли там будувати своє.
Pani powiedziała, że się poznałyście właśnie między innymi dzięki tej historii z, ze zwierzętami, tak, które skaczą po innych samochodach. Czy faktycznie pani doświadczyła takiej historii?
Так, ну, niestety. Вона мені пропонувала, щоб
Українською, будь ласка.
і вона мені пропонувала, щоб я взяла козу е, замість того, щоб відновити мені дах машини.
Машину. Ого.
Так, і при тому, що мій батько був дуже сильно такий, да, звичайно, ми візьмемо козу, от нам кози не вистачає, бо у нас теж є село. От, е, заберемо козу на село, і я така, ні-ні-ні, мені треба їздити на чомусь. От, але потім...
Пані Аделина, інша подала на суд на пані, ви зняли про неї фільм. <laughs> Розумієте, це просто дивовижна історія. Ви дуже гарно спілкуєтесь польською мовою. Я можу зробити висновок, що ви дуже гарно знаєте польську. Я навіть знаю, чому ви її так гарно знаєте, тому що ви навчалися так у Варшаві, у Варшавській школі фільмовій. І не дивно, напевно, що оцей ваш фільм «Квіти України», він знятий в українсько-польській копродукції, так, разом. Як от відбувалася співпраця україно-польської команди саме під час зйомок? Бо, я так розумію, під час повномасштабної війни поляки поїхали до України.
Ну, це взагалі натуральна була співпраця, тому що, так, як ви сказали, я закінчила Варшавську, ще в Катовіцах закінчила кіношколу і ще в Варшав, Вайду Скул закінчила. Тому це якби довгий шлях навчання був. І, так, поляки приїздили, але це були українці, які живуть в Польщі, приїжджали, але всю постпродукцію, тобто монтаж, звук, робили поляки, графіку.
Ага. Тут, в Польщі.
Так, так, так. Ми закінчували вже все в Польщі, і ну, в такі часи дуже важко робити кіно, тому що немає українського фінансування, тому в той момент польська частина це була, ну, база, основа, за яку ми, в принципі, зробили фільм, зреалізували. Ну, так, і там далі вже люди просто підтягувалися.
Угу.
No właśnie, też zostajemy w temacie tego festiwalu i też tego filmu. Na pewno ten film był pokazany na, na wielu też konkursach.
А, до речі, ви ж показували його вже в Європі, так?
Jakie?
На інших фестивалях.
Так, так, він, в принципі, ну, він відкривав Док Ляйпціг, це дуже престижний теж кінофестиваль.
Де, де він був вже?
Він, в принципі, в Європі вже всюди був. Ми їздили в Бразилію, ми їздили в Америку, в тур, у нас була дистрибуція по дев'яти штатах. Тому, ну, насправді, типу, список переможців. От щойно приїхала з Парижу, він отримав гран-прі.
Де?
Тому в...
На, на фестивалі теж?
Так, так, на кінофестивалю в Аббевілі.
Клас.
I jak ten film jest odbierany przez krytyków, przez widzów, odbiorców, internautów? Co o tym piszą i jak, jak komentują?
А як вони сприймають цю історію? Як історію дивачки, чи все ж таки історію боротьби, про яку ви казали?
Так, історію борця боротьби за свою землю. Тобто По-перше, це комедія така військова про наші часи, і дуже легко сприймається ця історія метафори, тому що ти розумієш, ти бачиш перед собою героїню, яка за собою тяне, і потім просто спочатку у тебе багато питань, але ти починаєш отримувати відповіді, ну і кінець він дуже дає надію, тому люди сприймаються з задоволенням, особливо за кордоном. В Україні у нас дуже велика боротьба, тобто у нас, я маю на увазі теж на індустрійній площині, і у нас глядач трошки вже починає бути розбещеним. І за кордон потрапити з фільмом, тобто селекціонери вибирають один-два фільми максимум. І комедія – це все-таки жанр в Україні зараз рідко створювальний. І, звичайно, коли глядачі, особливо не сініфіли, а звичайні люди дивляться, то вони з захопленням і до Наталії, і до фільму, і до того, що у нас є сила на гумор. Тому він насправді за кордоном більше отримує нагород, ніж в Україні. Хоча в Україні от «Молодість» виграв, тож нормально.
Як ви до цього поставилися?
Моя мрія, ви, ну, я там, да.
Правда, виграти молодість саме? Тобто не парижські якісь фестивалі, а, а от молодість.
Так, так. Я пам'ятаю, що ну, у мене навіть був шанс вибрати українські фестивалі. Я вибрала одразу «Молодість», я мала навіть чекати там щось сім місяців до прем'єри в Україні, щоб тільки запрем'єритись на «Молодості», тому що це була мрія з дитинства, мені здається. І ну, за кордоном класно отримувати нагороди, звичайно, але ж це, ви розумієте, ім'я і назва, яка у людей залишається, але я не несу собою як громадського діяча в тій культурі. В Україні я стаю громадським діячем. І для мене це дуже важливо, тому що люди виїжджають, а хтось повертається.
Я, ми до фестивалів ще повернемося, зокрема до Варшавського, да, ну, не Варшавського, а фестивалю українського кіно, який буде відбуватися в Варшаві на початку листопада. Я ось про що хочу сказати. Я, я ще не бачила ваш фільм, але я вже піду <laughs> після нашої розмови, звісно. А, але я дізналася, що у вашому фільмі звучить музика Дахи Брахи. Ну, звісно, ми всі обожнюємо Даху Браху. Але це такий знаний колектив. Як склалася ваша співпраця? Як вони дали згоду працювати над музикою?
Мені дуже сильно повезло, тому що ми співпрацюємо з Дахою Браху з першого мого фільму, коли я ще була дитятьком, починала робити тільки кіно, перші кроки. І вони тоді ще вони були вже популярні, але не був такий мейнстрім. І тому для мене це була очевидна якби вибір. Ми монтували вже під Даху Браху. У нас дуже коротка якби рука на співпрацю, на тільки повідомлення, що я от хочу такий-такий-то трек. І вони, вони, до речі, були не раді, що я беру дуже вели... популярний трек, вони мене переконували, але
Ага.
A dlaczego?
тут
А, а що це за трек?
це...
Чесно, я зараз не можу згадати, але там, але там
Ладно, не згадуйте.
A dla, dlaczego właśnie chcieli przekonać, że wybrać mniej popularne, żeby wypromować tamte mniej popularne?
мотив... Ну,
Czy to, się, to wiąże się właśnie z kwestiami jednak...
А я навпаки, хоч я думала, що вони спеціально написали музику для фільму, а вони просто надали треки.
так, але якби вони трошки були поправлені, вони були, дали нам багато якби, цих лінійок, дорожок, і ми вже там самі працювали, бо вони були тоді в світовому турі, як коли ми закінчували постпродукцію, тому те, що нам взагалі вдалося на той момент, це було дуже-дуже-дуже велике щастя, і ми дуже <laughs> багато сильно старалися, щоб всі підписати документи.
Угу.
Ні, це через те, що вони розуміють, хто зараз бере їх треки і скільки фільмів вийде під їх музику. І на той момент нам ніхто не казав, які фільми вийдуть з певною музикою. І зараз, коли ми вже збираємо всі українські фільми, я розумію, що є певна тенденція на якусь конкретну музику. Але це була якби робота теж закордонною публікою, для закордонної публіки. Я монтувала з Агатою Черняк, це і Матеушем Майтинським, тобто це люди з-за кордону, і вони розуміли, що я маю передати, дух. І от певні пісні вони передавали саме дух. І зараз я розумію, що для українців це чуть-чуть уже забагато дахи-брахи, але якщо брати в контексті ем, національному в перспективі на історію, то ніхто не буде потім рахувати, скільки який трек був використаний і так далі.
Я не знаю, мені здається, для українців ніколи не буває забагато дахи-брахи. <laughs> А, а, а ви показуєте ще за кордоном цей фільм, ну, це, це взагалі така родзинка наша.
Для... Так, так.
A właśnie jeszcze tak wrócę na, na, krótko. Pani mówiła o tej komedii, że teraz w Ukrainie boją się tak jednak poruszać taki, taki temat oczywiście z o, oczywistych względów. No ale czy właśnie radość, śmiech nie wesprze społeczeństwo w tak trudnych czasach?
Звичайно, це важливо порушити ці теми комедії, радості, сміху, пісень. Просто зараз створюються в основному документальні фільми. Коли у нас є тема на документальний фільм, вона зазвичай геть не смішна. Ми розповідаємо про величезну трагедію нашого народу, і це, мабуть, перша можливість про чергову трагедію через росіян розповідати, тому що раніше не було так багато можливостей. В принципі, документальний фільм почав розвиватися вже при незалежній Україні в Україні. От. І ці теми, вони не смішні. Це просто розбиті долі, які нам цікаві, і ми розголошуємо це на весь світ, щоб люди знали, що вони творять на нашій землі. Ця тема, насправді, Наталі теж вона непроста, вона складна, ну, у нас там купа нудного суду було знято, просто настільки її характер і темперамент за собою заслоняють ці її всі невзгоди. По-перше, у неї два чоловіка одночасно. Один росіянин, другий українець. Заохочу вас прийти подивитися.
Та я вже йду, я вже
I kozy.
Кози і онуки, вони живуть всі разом.
купую.
Коли в, Відбувається повномасштабне вторгнення, росіянин злякався, він втік до Польщі, до Варшави. Це теж є важливим якби елементом копродукції.
Оу.
Далі не буду розповідати, трапляється її приватна трагедія. Просто один е, чоловік – це для кохання, а другий чоловік – це для роботи на землі. І вони насправді все класно уклали свої е, стосунки.
Ale oni razem wcześniej mieszkali we trójkę?
Всі разом, так, всі разом. І е, це
Bardzo proeuropejsko bym powiedział.
Я мовчу.
open mind зараз.
Я, я, я хотіла щось сказати, але я буду мовчати, добре.
Е, е, дуже всім так рекомендую подивитися, як в сімдесят років можна вкласти своє життя.
Ось так от, з двома чоловіками.
Wygodnie, no powiem tak, że wygodnie. Nie trzeba się kłócić, jeżeli ma humor dzisiaj z tym.
Так, це ми все подивимося. Давайте ми повернемося все ж таки до фестивалю. Я нагадую, друзі, на початку листопада в, в Варшаві відбудеться фестиваль українського кіно. Вже є квиточки. Я вже половину зарплати потратила на, на, на ці квиточки, але тепер от ще треба купити і на квіти України, розумієте, квитки. Ви цей фестиваль як розцінюєте для себе, Аделіна? Як повернення додому, до Польщі? Як вихід на європейський екран? Я не знаю, як? От саме, саме фестиваль українського кіно у Варшаві.
Ну, по-перше, це здорово, що я зможу запрошувати друзів, колег на свій, на інші мої улюблені українські фільми, звичайно. По-перше, я вважаю, що мій конкурс просто це дуже сильний конкурс, це стрічки.
Ви ще й в конкурсі. А хто там, до речі, з вами конкурсує?
Там Оля Журба, «Пісні землі», що повільно горить, який був представлений на Венеції, зараз він буде боротися за європейську нагороду кіно. дві тисячі метрів до Андріївки, це насправді, мабуть, наш кандидат на Оскар.
Угу.
В принципі, всі фільми Мстислава Чернова, але вони такі дуже специфічні на, на глядача, який вже має досвід психологічний, я розуміє, як травмуватися, відновлюватися. «Квіти України», він такий, ви подивитесь, і вам точно буде добре. Наприклад, «Пісні землі» Олі Журби і дві тисячі метрів до Андріївки поєднувати і йти дивитися два фільми підряд в жодному випадку не можна. Я всім <laughs> рекомендую так не робити.
Угу.
От.
Ale pani film można połączyć z każdym i zobaczyć jeden i drugi i tego samego
Краще, щоб мій
Я...
dnia.
був другий, щоб було легше.
Żeby już było lepiej.
І можна ще дітей сюди привезти.
Так. Я, знаєте, про що подумала? От ви кажете, наскільки е, серйозна конкуренція саме в, е, в розділі документальне кіно, що усі документальні стрічки, які представлені в цій номінації, вони майже усі повигравали вже безліч кінонагород європейських і світових. Чого ми не можемо, наприклад, сказати про художнє українське кіно, так? Воно ігрове, вибачте.
Ігрове.
А наскільки, от, на вашу думку, це саме от під час повномасштабного вторгнення, під час Великої війни наше документальне кіно українське зробило ось такий аж прорив, так?
Так, плюс у нас немає фінансування зараз кіно, а документально легше реалізувати, менше потрібно команди, менше потрібно залучених людей і, звичайно, грошей. Тобто, якщо бути <laughs> наївними, то можна аля зробити і без грошей, я кажу в cudzysłowie. Але насправді це неможливо. Але наші партнери, які нам солідарні, вони дуже сильно включаються. Вони розуміють, що наші історії, вони, ну, не то щоб важливі, вони мають сенс, і ми говоримо про унікальні історії. Я от зараз їжджу по різним документальним форумам зі своїми іншими роботами, які я розвиваю. Я слухаю людей з інших країн, і, наприклад, стою я і моя знайома подруга з Грузії. І ми просто розуміємо, що коли ми слухаємо пітчинги інших проєктів або дивимося закордонні стрічки документальні, там немає от такої ваги, які, яку ми бачимо в своїй країні, коли ми боремося просто з тираном, і, ну, у нас є люди, от ці характери, і є, на жаль, біль, про який треба говорити, і це все має значення, ким ми є зараз, і ким ми станемо, і яке кіно зараз робимо. Тому так, документ зараз в Україні просто побив всі шаблони. Я завтра їду в Катовіце боронити свою дипломну роботу на цю тему, <laughs> яку я написала.
Успіхів вам, звісно.
To trzymamy wszyscy kciuki razem z widzami, tak?
Так, я ще хотіла запитати, знаєте, про ще, про що ми бачимо зараз такі кейси дуже успішні, дуже класні, що в Польщі прямо в прокат виходять документальні українські стрічки. Ну, Антарктиду ми вже всі подивилися, Птушкіна, так, але вона така більш розважальна, на мій погляд, хоча там теж підіймаються ці такі важливі теми сьогодення. Минулорічний оскароносний фільм «Чорнова», нагадайте мені швидко, двадцять днів в Маріуполі також він мав тут широкий прокат.
двадцять днів в Маріуполі.
Чи ваш фільм має такі шанси?
Так, так, він має бути в прокаті. Ми чекаємо просто найкращі дати. Ми виграли нагороду в минулому році на Варшавському теж фестивалі Watch Dogs, яка фінансує прокат в Польщі. Просто треба класно вміститися в дати, ми ще ведемо перемовини. Негоціюємо.
Ой, то ми з вами ще зустрінемось. Я маю надію на це, коли, коли ваш фільм піде в прокат.
Можливо. Можливо, можливо.
Що вам хочеться розповісти наступного разу в своїх роботах? Знов війна, чи може якісь знов людські історії, чи може кохання, чи може щось?
Так, буде про кохання історія про те, що в Україні під час війни навіть така проста і складна одночасно річ, як кохання, виглядає, ніби це все неможливо. Тому це буде така якісна мелодрама,
Ale to...
Документальна, ігрова вже.
ігрова. Так.
Вау, ну все. Тоді ми з вами точно ще побачимося.
Czyli już...
Так, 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 так.
Дуже надзвичайно цікаво було вас слухати.
Дякую.
Ми вже йдемо, так, Жень, на квіти України.
No oczywiście, że idziemy, tak, już, już wpisujemy w swoje kalendarze, już też namawiamy widzów też, jeżeli teraz nas oglądają i słuchają, to można zamawiać...
Зараз потрібно навіть, не те, що можна.
Trzeba. No tak, no już przecież nie będziemy też nakłaniać, ale oczywiście jak najbardziej e, polecamy też ukraińskie, ukraińskie kino, ukraińską sztukę.
Warto wspierać naszych i też warto promować tak ciekawe e, historie, zwłaszcza jeżeli tam jest taka nutka e, ironii i też komedii, która w tak trudnych czasach poprawia humor nie tylko widzom, ale też tym bohaterom, którzy oczywiście przeżywają i dzielą się swoim życiem.
Надзвичайно вдячні вам за те, що прийшли ніжками до нас в таку рань в нашу студію.